Дай. <laughs> Дай їм, дай. Що мені? Фай, фай. Ну цей кабанчик нормальний, ні, цей во? Скільки він десь має? Цей десь під сорок точно, ні? Тако гуляють, люблять гуляти собі, а хто не любить? Ось цієї свинки п'ятеро, всі кабанчики. Ще не чистили, будемо чистити. Їм місяць, ну ще нема місяця, якраз теж, бо то тих, та, що ми показували на фазе, там дома і ця, то один день різниці. Один день, тому цим теж місяць підходить. Третє, четверте число. Ось ці п'ять кабанчиків ще не чищені, будемо чистити, дещо собі, будемо залишати дещо на продаж. Ось такі манюні полосатики.
Руку не пускай туди.
третього квітня буде їм місяць плюс-мінус, десь третє або четверте число. У цієї всі свинки, один пацючок, не чищений, але він уже заказаний. Будуть продаватись у півтора місяці. Ну, тобто від півтора місяці, тому що хочу їх, вони вже досить непогані, але хочу їх витягнути, скажімо, трошки більшими. До півтора місяці будемо тримати. Це що касається цієї свинки. Ось то один кабанчик. Ось цей во. Дивіться, який гарний. Ох, побіг. А решта все свинки. Ось це саме манюні. Ось таке саме манюні. Ну вони на свій вік досить таки немаленькі. Ну, бо й свинка не маленька, я думаю, з цим все зв'язано. Так що таке то? Ось такі. Що ти вже знайшла?